Продовжуємо з вами говорити про Мина Мазайлу Миколи Куліша. Отже, продовжуємо аналізувати твір Мина Мазайла, особливості ідейно-художнього змісту, морально-суспільні проблеми, втілені в комедії Мина Мазайла. На що ми з вами акцентуємо увагу? Ми акцентуємо увагу на прізвищах, коли аналізуємо цей твір. Що таке прізвище? Це найменування особи, набуте при народженні або вступі в шлюб, що передається від покоління до покоління і вказує нам на спорідненість нашу. Процес виникнення прізвищ як окремого класу спадкових найменувань розпочався ще в XVI столітті. Прізвища походять від апелятів, наприклад, Кабан, Хижак, Кучма, від означень Головати, Дикий, Горілий, від імен Семен, Богдан, від патронімів Максимович, Петрович, від етнонімів Бойко Петрович, від місцевості, так, де проживає людина, Долина, наприклад, Підгірне, від діяльності, якою займається та чи інша людина, Слюсар, Кравченко. Від числівників Половинко, Третяченко, від дієслівної форми Рева, Чуйко, від службових слів Гевко, Гайдученко, від словосполучень Паливода, Дерипало. Мазайло Квач. Мазайлами за часів козаччини називали тих, хто змазував вози, щоб вони легко їхали на ріпі і не рипіли, і ворог їх не помічав. А квач – це ганчірка, якою мазали віз, тобто мазали квачі. Ось таке походження прізвища було Мазайло Квач. Походження деяких прізвищ, ось ви бачите, так, походження деяких прізвищ на прикладі конкретного класу. За професійною діяльністю це може бути Швець, Ткаченко, Шаповалова, Проскурня. Історично склалися Котова, Багнюк, Саймукова, на позначення малих істот Черепашенко, Блохін, за етнічною приналежністю Литвиненко, Бойко, Котова, Багнюк, Саймукова. Може бути на позначення малих істот, наприклад, Черепашенко, Блохін, за етнічною приналежністю Литвиненко, Бойко. Причини створення твору Мина Мазайла, на що ми з вами звертаємо увагу? Боротьба автора за розвиток української мови, ми вже з вами про це казали. Виступ в 1929 році на літературному диспуті з національного питання щодо функціонування української мови. Сценічна історія твору, пригадуємо, це тріумфальний успіх, комедія стала явищем життя, репліками твору заговорив народ.
Початок 1930 року вистава вийшла за межі Радянського Союзу. Протягом 1929 року поставлено в Івано-Франківську, Одесі, Вінниці, Житомирі, Херсоні та Маріуполі. Березень 1929 року прем'єра в Дніпропетровському театрі імені Шевченка, в театрі Березіль. Січень 29 1929 року прочитана була у театрі Березіль. Грудень 28 року закінчено п'єсу. Ось ви бачите, як виглядала афіша комедії Мина Мазайла, Державний драматичний театр Березіль, сезон 1930-1931 року. Кінець 1930 року після суворих дискусій у пресі та суворих засідань у зв'язку з припиненням процесу українізації. Цей рік позначився саме так, 1930 рік, велися сурові дискусії в пресі, були засідання в зв'язку з припиненням процесу українізації. І комедію Мина Мазайла Миколи Куліша тріумфально було знято з репертуару театрів. Пригадуємо, що таке українізація. У 1925 році відбувся пленум УК КПБУ про українізацію в Україні. Парадоксально звучить. Чомусь нікому на думку не спадало, наприклад, русифікувати чи так вдіяти з іншим народом. 1920-1940 роки називають часом загравання більшовиків з українством. Українізацію можна трактувати як свідчення слабкості влади, що не знала, як зупинити могутній потік відродження нації, тому прагнула спрямувати його у вигідне для себе русло. Ось як писав про це сучасник події. Радянська влада всю адміністрацію українізує і тим з'єдне з нею українське населення і привчить його відноситись до неї як до своєї. У 1927 році українською мовою вчилося, уявіть собі, 77% шкіл, в 1932 році на 87% було українізовано пресу. Коли комуністичний режим зрозумів, що ситуація виходить із-під контролю, кампанію українізації було припинено, а національне відродження розстріляно. Йосиф Сталін казав наступне: треба дати національним культурам розвиватись і розгорнутися, щоб створити умови злиття в одну спільну культуру з однією спільною мовою. Ми будемо знищувати кожного ворога, увесь його рід та його сім'ю. Взаємозв'язок історії та літератури. Що ми бачимо на прикладі комедії Мина Мазайла? Правда і вимисел, історія у літературі, так і факт, як певний художній образ.
Конфлікт драматичного твору. У чому полягає конфлікт драматичного твору Мина Мазайла? Це відображення життєвих суперечностей, що виявляється в зіткненні та боротьбі протилежних ідей, тобто протилежні ідеї існують у творі, прагнення і вчинки людей. Які конфлікти постають у комедії Мина Мазайла? Моральний конфлікт, ми з вами про це говорили, психологічний та політичний. Отже, ці три види конфліктів зустрічаються в комедії Мина Мазайла. Система конфліктів у творі у чому полягає? Уля та Рина. Цей конфлікт полягає у коханні та власній вигоді. Це певна дискусія, центр ідейних зіткнень. Мина Мазайла Мокій, щирий українець такий, да, в лапках ширий, і перевертень. Тобто це теж веде до центру ідейних зіткнень. Так? Дядько Тарас і тьотя Мотя. Що ми можемо з вами сказати? Дядько Тарас, тьотя Мотя. Це збереження українських традицій, збереження українських традицій, яких саме колоритму, так, українських традицій, а також тема українського шовінізму. Особливості жанру комедії Мина Мазайла – це водевіль, лірико-соціальна комедія, класична комедія, сатирична комедія і трагікомедія, тобто особливості жанру. Сатира у нас, сатирична комедія поділяється на російський шовінізм, анархічний націоналізм та манкуртів, перевертнів. Проблематика комедії Мина Мазайла – це функціонування рідної української мови, повага до інших мов, русифікація та українізація, тобто тема русифікації та українізації яскраво піднімається в творчості Миколи Куліша. Національна гідність та самосвідомість – це теж така ключова тема національної гідності, самосвідомості, патріотизму, а також взаєморозуміння у сім'ї. Отже, ми з вами розглянули деякі проблемні питання Мина Мазайли. На наступному уроці продовжимо аналізувати цей твір. Дякую вам усім за увагу.